Доброго дня, діти! Запрошую вас в країну солодощів. А що ми сьогодні з вами виготовимо? Відгадайте загадку. В розмальованій хустині, солоденька всередині, коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Що це? Так що це, діти? Цукерки, так. Сьогодні ми з вами виготовимо ось такі чарівні, солодкі цукерки, але незвичайні. Для роботи нам знадобиться трафарет цукерки, пластилін та кольоровий папір, який ми порізали на шматочки ось такі. І олівець. Візьмемо невеликий шматочок пластиліну, скатаємо кульку, натискаємо його на цукерку, візьмемо папір помаранчевого кольору, натискаємо його на серединку олівцем. І ось яка виходить в нас чарівна, солодка цукерка.
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошують, пригощають всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують. Добрі та прості смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулядки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. В них не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Морозиво Варенням, горішком шоколад. Вони готові з'їсти усе, усе підряд. Тістечка з курагою і з вишнею торти. Трубочки із кремом так люблять малюки. Смаколики, смаколики, смаколики. Для ротика, животика і для душі. Смаколики, смаколики, смаколики. Для ротика, животика і для душі. Є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошую, пригощаю всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують, добрі та прості. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулядки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. Як не болить животик і зубки не болять, ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Морозиво з варенням, з горішком шоколад. Вони готові з'їсти усе, усе підряд. Тістечка з курагою і з вишнею торти. Трубочки із кремом так люблять малюки. Смаколики, смаколики, смаколики. Для ротика, животика і для душі. Смаколики, смаколики, смаколики. Для ротика, животика і для душі. Удосталь всі наїли, вже вечір на дворі, і їм у снах наснились цукорки і торти, слоїки з сиропом і з медом пиріжки, щоб не були голодними веселі малюки. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Для ротика, животика і для душі.
Діти, подивіться, яка у мене вийшла гарна, солодка, різнокольорова цукерочка. Я бажаю вам успіху в виготовленні такої ось чарівної, незвичайної цукерочки. До побачення, малята! Бажаю вам успіхів!